Вітаю НТА-новини з найсвіжішим підсумком дня понеділка 6 липня. Мене звуть Мальва Вовк і вже за мить про таке. Несвоєчасна демобілізація, на які перепони наштовхуються військові. Жертва на території монастиря. У Львові знайшли тіло зґвалтованої 70-річної жінки. Спека, що валить з ніг. Як вберегтися від липневого пекла? Демобілізацію солдатів штучно гальмують. Через небажання мобілізованих іти до війська, солдати із зони АТО не можуть повернутися додому.
Військовий повинен йти у запас не пізніше, ніж за 10 діб до закінчення однорічного строку служби, та в житті ця система не діє.
Ну, але нас не можуть поміняти, тому що немає заміни. І залишити позицію ти теж не можеш. Немає ні наказу, нічого немає. На запитання, коли мене поміняють, ніхто не може дати чітку відповідь, тому що немає заміни.
Спочатку на війну йшли патріоти-добровольці, які закрили діру, що існувала і у Збройних силах, і у прикордонних військах. А зараз суттєво бракує мотивації йти воювати. Військовий 24-ї мобілізованої бригади розповів, що всі обіцяні привілеї за успішне проведення бойових завдань досі не видані.
Плюс за те, що я заїхав одному офіцеру по морді, за те, що він сказав, що нас, добровольців, не жалко, нас, грубо говоря, добровольців не цінять, нас кидають на м'ясо. Це можу сказати про Луганський аеропорт, про Лутугіно, як нас кидали.
Солдати, які йшли на війну рік тому, повинні вже бути вдома, але вони й далі ризикують життям в зоні бойових дій. А ті, хто повернулися, тепер змушені воювати на мирній території, аби отримати те, що заслужили потом і кров'ю. Ірина Цибух, Олег Возний, НТА-новини.
Продовження теми. У нас в гостях сьогодні Світлана Дяченко. Вона є дружиною старшого сержанта, який очікує демобілізації. Його мобілізували в травні 2014 року і вже цього року повинні були демобілізувати. На жаль, цього не сталося, маємо липень. І до пані Світлани питання. Чому так сталося, що чоловік ще є в зоні АТО і яка аргументація?
Пояснень ми не отримали. Я зверталася в військову прокуратуру Західного гарнізону, але вони сказали, що в них відібрали функцію нагляду і нам треба звертатися до командування бригади. От, чоловік, він там не один такий, ще командир роти, також саме в травні мобілізований минулого року, не демобілізований досі. І писали рапорти на командира батальйону, але на жодний рапорт вони не отримали жодної відповіді. Я дзвонила на гарячі лінії Міноборони, військова служба правопорядку, писала скарги в Генпрокуратуру України, Головне управління Львівської міліції, уповноважений з прав людини і отримала від них відповідь, що це компетенція військової прокуратури Західного гарнізону.
Дуже багато. Тобто те, з чого ви починали?
Так.
Тобто ви спочатку звертались до прокуратури військової?
Я спочатку просто звернулася, але вони мені сказали, ви як громадянка України можете написати заяву, але ми не маємо функцію нагляду, це рішає командування, ми не можемо втручатися. Тоді я написала цінним листом, але цінний лист вони не отримали. Я відслідила по коду листа. Листоноша два рази намагалася їм вручити його, і він досі лежить на поштовому відділенні. І втретє, ми пішли з жінкою командира роти і з бійцями, які нещодавно демобілізувалися, до військової прокуратури Західного гарнізону разом з журналістами. І тільки втретє вони відреагували і впустили мене, і я отримала такий вхідний номер на свою заяву. Але вони мені сказали, що розглядатися це все буде протягом місяця. Тобто, виходить, що якусь відповідь я отримую тільки за місяць від моменту звернення.
А ви коли зверталися, власне, коли з журналістами?
Зверталися на минулого тижня, минулий тиждень, 25 червня, до кінця липня.
Тобто так виглядає, що в кінці липня. Угу.
От. Тобто
А які найбільші труднощі ви зустріли от в ході боротьби з
небажання щось робити. От.
як військової прокуратури, так і...
Вони не хочуть розслідувати ніяких фактів порушень, тому що це порушення невиконання указу президента про демобілізацію мобілізованих травень-липень минулого року.
Угу. А яку інформацію вони би вам мали надати зараз в кінці липня? Тобто, що вони обіцяли?
Вони сказали, що вони проведуть якусь перевірку і нададуть якусь інформацію. І вони ніякої конкретики.
Тобто це не означає, що...
Тобто, ну от ще я маю проблему, чоловік не отримав грошове забезпечення за травень. По цій проблемі ми теж не отримали пояснень. Ну і третя проблема – це те, що йому не віддають його нагороду.
І теж без пояснень.
Без пояснень.
Дякую вам, пані Світлано. Нагадаю, з нами в студії була Світлана Дяченко. Вона є дружиною старшого сержанта, який очікує на демобілізацію. Надіємося, що ця історія закінчиться позитивно і в кінці липня вона матиме якусь інформацію. А ми повертаємося до новин. І в продовження теми ми запросили до студії уже демобілізованого військового. Він та його товариші також зіштовхнулися з різними проблемами, але вже тут, на мирній території. З нами в студії Ігор Петрів, він є прапорщиком, головним сержантом роти. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, вас демобілізували вже з місячним запізненням. Як це відбувалося і чому затримали вас в зоні АТО?
Ну, затримали, як нам пояснювали, відсутністю заміни. І наскільки мені відомо, що вже до сих пір ще знаходяться такі люди, які були мобілізовані 26 числом минулого року, 26 травня. От, згідно закону України про мобілізацію, вони мали би бути звільнені з 16 травня по 26, але на даний момент вони далі перебувають на позиціях і виконують свій обов'язок.
Але пояснення було одне, що немає заміни.
Що нібито як нема заміни. При тому при цьому, що на даний момент вже, наскільки мені відомо, що вже заміна є на позиціях навіть.
Ага, тобто вже демобілізували тому, що знайшлася заміна, так? Ага.
Знайшлася заміна, але частина людей ще далі там знаходиться.
Там залишилися, котрі є більше року.
Так.
А скажіть, процес це був важкий, тобто чи це був наказ, сам процес демобілізації, тобто як це виглядало?
Ну, дзвонили на позицію, сказали, що там такою-то партією завтра ви там їдете додому.
Тобто це не було довготривалим таким уже?
Так. Ні, там щось таке аж дуже так не затягувалося. Єдине то, що затягнулися самі терміни.
Угу.
От.
А як з грошовим забезпеченням? Чи вам виплатили усе те, що ви заробили, ризикуючи життям?
Ну, взагалі-то грошове забезпечення, от, власне, в цьому підрозділі, де я служив, то окрема тема для розмови, тому що на даний момент то була виплачена тільки частина грошового забезпечення за травень місяць. За травень місяць була виплачена тільки частина. Ті так називаємо атошні нам не прийшли, ну і, звичайно, за червень місяць теж не було ще грошового забезпечення, відповідно, не було там нам виплачено ще ті виплата по звільненню. От.
А як пояснюється? Тобто, що вам відповіли? Де гроші?
Коли дзвонили начальнику фінансової служби нашої бригади, сказали, що банальна нестача грошей в державі. Але ну, обіцяли на протязі цього тижня всі виплати провести.
Ага, тобто до кінця тижня.
Та. От, знову ж таки, з затримками і от.
Угу.
Тому що от, на відміну, от коли ми були ще батальйоном територіальної оборони третім і були під егідою, так би мовити, обласного військкомату, от, то чітко в терміни приходило грошове забезпечення. Спочатку приходило там власне зарплата, потім приходили атошні, так би мовити, ті от.
Угу.
От, коли ми прийшли вже у склад 24-ї бригади, чомусь почалися якісь такі незрозумілі речі.
Я нагадаю, з нами в студії був Ігор Петрів, він є прапорщиком, головним сержантом роти. Ми переходимо до новин.
Кожен українець повинен бути воїном. Програму під такою назвою презентували у Львові. Аби вміти захищати створену сім'ю, суспільство чи державу, опанувати військову справу повинен кожен український чоловік.
Кожен українець повинен бути воїном. Програму під такою назвою презентували у Львові. Аби вміти захищати створену сім'ю, суспільство чи державу, опанувати військову справу повинен кожен український чоловік. Проблема починається з малого. Уроки допризової підготовки юнаків у школах існують хіба що на папері, в той час, коли російська агресія забирає життя непідготовлених. Аби бодай якось зарадити цьому, з ініціативи Комітету відродження національної армії створено плакати та підручні книжки, які інформуватимуть про елементарне поводження зброєю або ж дадуть знання вже підготовленим бійцям.
Підготовка воїна залежить від самого воїна. Це перше, що б я хотів сказати. Отже, ніхто, ніяка держава, ніяка структура не забезпечить вам вашу підготовку, якщо ви того не хочете. І своїм заходом ми хочемо привернути увагу громадськості до того, що настав час, аби українці повірили, що кожен українець має бути воїном.
Елементарний плакат, не кажучи вже про макети автомата, є далеко не у кожній українській школі. А саме від малого і починається велике. Без знання молоді військової справи підготувати якісних солдатів неможливо.
Бракує і агітації, і насправді того навчання, яке повинно бути і в школах, і в університетах в даній ситуації, тому що йде війна, власне, наша молодь повинна бути, знати, вміти, як зі зброєю себе, як в польових умовах, тому що воно знадобиться при будь-яких умовах. Дай Боже, щоб ми туди не попали, але воно потрібно.
Посібники з вогневої підготовки, порадник снайпера чи інформація про зброю. Військову літературу представляє Львівський комітет відродження Української національної армії. Немалий наголос у програмі робиться саме на українській військовій термінології, адже у армії досі часто вживаються російські слова на кшталт затвора чи взводу. Тому першочергово посібники покликані українізувати нашого захисника. Доречно, що презентацію програми провели у музеї визвольної боротьби України. Символічно, адже саме звідси і повинно розпочинатися патріотичне виховання молоді.
Ми би хотіли, щоб усі сучасні тенденції, традиції національно-визвольні кроки, які відбуваються сьогодні, вони починалися звідси, оскільки ми рухаємося від історії, щоб наші бійці добре знали історію України, історію української повстанської армії, ну і, власне, були окриленими отим героїзмом, тими здобутками, які були у минулому.
Вже невдовзі посібники та плакати розійдуться як у військові частини, так і у навчальні заклади. Ініціатива ж, сподіваються організатори, зацікавить і владу. Андрій Фок та Іван Мазуренко, НТА-новини.
Детальніше про це у програмі «В об'єктиві» відразу після новин.
Вбивство біля церкви. На території монастиря у Львові з п'ятниці на суботу знайшли мертву жінку. Тіло жертви помітив монах, який виконував господарські роботи. Про усі подробиці цього інциденту далі.
На приватній території монастиря святого архистратига Михаїла в п'ятницю в обід монахи знайшли тіло мертвої жінки без жодних ознак життя. За цим парканом господарська частина, де зберігається дошка та відходи.
Просто тут ремонтували машину на території, і їм потрібна була дошка, і за дошками там лежало це тіло, накрите скловатою і клейонками.
Камери спостереження зафіксували невідомого чоловіка із жінкою, які йшли вдвох територією храму. Тепер вхід в монастир під замком. Настоятель храму інформацію про те, що жінка тут працювала, спростував. Сказав, що ніхто в монастирі її не знає. Проте особу жертви уже встановили. Нею є 70-річна жінка родом із Бурштина.
Одна з версій – це злочин скоєно на сексуальному ґрунті, з огляду на те, що вона була роздягнута. Це одна з основних версій, але є ряд інших версій, які так само мають право на існування.
Особа скоїла злочин не з корисливих мотивів, кажуть правоохоронці, оскільки особисті речі та гроші у жертви не забрали. За фактом смерті відкрили кримінальне провадження. Злочин кваліфікували як умисне вбивство. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Липневе пекло. Через неймовірну спеку люди почали частіше звертатися до медиків. Що робити, аби вберегти себе від неприємностей під сонцем? Далі у нашому сюжеті.
Прохолодні напої, морозиво та освіжаючий душ у фонтані. Так зустрічали довгоочікувану спеку у Львові. 30 градусів на термометрі для декого з мешканців міста не таке вже й покарання. Зараз вони відчули, що таке справжнє літо.
Дуже жарко, класно. Так.
Люблю, когда жарко.
А чого?
Ну, потому можно купаться.
Ну, загряти можна.
В принципі, всяка погода хороша, залежить від людини.
Період спеки – сприятлива пора для продавців холодних напоїв та морозива. За декілька днів, розповідають, кількість покупців збільшилася у рази.
Пиво беруть, алкоголю не беруть зараз, бо дуже жарко. Та все, легкі прохолодні напої.
Ну, в таку спеку так, в нас беруть якраз ось такі освіжаючі коктейлі. Як
Надмірна спека часто призводить не до радості, а до потрапляння в лікарню. Як уникнути проблем із здоров'ям, львів'яни діляться народними методами.
У нас раніше колись не було такої жари. То зараз щось відбувається, напевно, змінюється клімат. Вогка ганчірка, трошечки рум'янку.
Треба багато води вживати, ну і так намагаюся десь по тінькам ховатися.
Чесно скажу всім, є одна річ, як мене італійці вчили, от, щоб людина не потіла, це нормальні речі. Раненько наще випити маленьку чайну ложечку чистого спирту.
Уже з'явилися перші звернення у медичні заклади з перегріванням. Спека у дітей може призвести до теплового удару, зневоднення, у людей старшого віку – загострення серцевих патологій, втрати свідомості та підвищення температури. Лікарі радять, як надати першу допомогу відразу на вулиці.
Людину треба відвести в прохолодне місце, дати багато рідини, обтерти прохолодним рушником, облити водичкою.
Щоб спека була приємним атрибутом літа, треба у великій кількості вживати рідину, бажано воду кімнатної температури та чай. Не пити компоти, газовані води, не їсти морозиво, жирну та важку їжу. Натомість носіть натуральний одяг і захищайте голову. Не виходьте на вулицю без потреби. Ірина Саєвич, Віктор Сембратович, НТА-новини.
До уваги мешканців: знову вимикатимуть світло. Завтра тимчасово зникне електроенергія у Личаківському районі. Через капітальний ремонт з 8 до 17 години не буде світла у всіх будинках на вулицях Лісна, Піскова, Вишневського, Личаківська, Солодова та на Винниківському базарі. Також чиститимуть траси електроліній на вулицях Космонавтів, Яворницького, Миколайчука та Винниченка у Винниках. Таким був день очима наших журналістів. Слідкуйте за новинами і не пропустіть головного. Найсвіжіші новини спорту, які вам розкаже мій колега Андрій Сиротяк, чекайте відразу після завершення новин. Я ж з вами прощаюсь, побачимось і найголовніше – тримаймось.
Народний контроль йде на місцеві вибори. Це рішення прийняли на першому з'їзді політичної партії «Громадський рух «Народний контроль». Головні завдання партії – боротьба з корупцією, з розкраданням бюджетних грошей, ба навіть з байдужістю влади до звичайних людей. Працюватимуть і над спрощенням умов для ведення малого та середнього бізнесу. Серед пріоритетів також поліпшення якості медицини, освіти, соціальної політики.
Треба давати важелі впливу тим, хто себе ефективно довів поза політичного процесу. Їм треба давати мандат довіри. Тому народний контроль – це платформа політична для того, щоб оновити політикам того, що зрештою сьогодні гостро вимагають люди.
Підтримати молоду партію прийшло чимало відомих людей. Кажуть, ідеї народного контролю їм близькі і зрозумілі.
Я підтримував завжди саме такий чесний підхід боротьби. Народний контроль я знаю декілька років, і в кожній області його знають і поважають люди. І нам дуже важливо товариство чесних людей знову зібратися. І сьогодні на площадці серйозній, я думаю, дуже перспективній народного контролю.
У народному контролі переконані, успіх реформи децентралізації залежить від її виконавців на місцях.
Тут я був комендантом, приймали майданівців, згадується, як тут жили, чим жили, за що боролися. І дуже символічно, що сьогодні Політична сила «Громадський рух Народний контроль» проводить свій з'їзд в цьому приміщенні. В нашій команді люди, які пройшли випробування, боротьбу і Майданом, і війною.
Громадський рух «Народний контроль» – це платформа, яка об'єднує навколо себе відомих журналістів, бізнесменів, громадських діячів.
Ми отримали внутрішній фронт, другий фронт. Це тотальна корупція на всіх рівнях, яка на сьогоднішній день проїлася просто в корені кожного рівня влади. І саме завдяки принципам, які ми вкладаємо в декларацію політичної партії «Громадський рух Народний контроль», ми зможемо її виконати.
Партія відрізняється своєю дієвістю. Спочатку робота, а потім донести до людей те, що ми робимо. Ми самостійно йдемо на вибори у всіх районах і містах Львівської області.
Одним з інструментів впливу народного контролю є телевізійний проект, який виходить на десятках регіональних телеканалів. До журналістів та активістів народного контролю звернулися тисячі людей. Дуже часто для них це й остання інстанція в боротьбі за справедливість.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави.
6 липня 1972 року у Ніжині Чернігівської області народилася відома українська легкоатлетка Жанна Пінтусевич-Блок. Заслужений майстер спорту. Вона є чемпіонкою світу з бігу на 100 і 200 метрів, рекордсменка України на цих же ж дистанціях.
І до новин сьогодення. Львівські Карпати та Робінгуди клепають перемоги одна за одною. Натомість футзальна енергія може втратити лідерів. Детальніше в нашому огляді. Перекусили балканців. Львівські Карпати перейшли на перемоги. На словенському зборі зелено-білі спочатку розібралися із середняком сербського чемпіонату Вождовацем, а потім здолали і четверту команду Словенії Олімпію з Любляни. У першій зустрічі рахунок відкрив потужним ударом Муртаз Даушвілі. Після подачі кутового серби вирівняли становище. Переможний гол українці провели наприкінці зустрічі. Відзначився Володимир Гладкий після передачі Карнози. В матчі з Олімпією львів'яни продемонстрували справжній характер. Програючи за ходом матчу у два м'ячі, наші хлопці зуміли у підсумку вирвати перемогу. Один м'яч Карпати змогли відіграти ще до перерви. Після навісу Костевича виграв другий поверх Страшкевич і розстріляв ворота. Переможні ж м'ячі влетіли після ударів Манце. Відновив паритет він ударом головою після ідеальної передачі Кожанова, який і надалі виступатиме за Карпати на правах оренди. Зробив рахунок 3-2 на користь зелено-білих Антоніо після передачі Худоб'яка.
Львівська футзальна енергія може втратити своїх лідерів. Воротар команди Володимир Кардаш шукає собі новий клуб. Пріоритетом для голкіпера є виступ за межами України. Також покинути команду може універсал Роман Кордоба. Наразі досвідчений гравець веде перемовини з ФК «Барісов 900». Очолює білоруську команду Сергій Гупаленко, під керівництвом якого Кордоба грав свого часу в івано-франківському «Урагані». Львівські арчери тріумфували на чемпіонаті України, який завершився у Черкасах. В особистих змаганнях серед жінок першою стала Катерина Палеха, а другою – Наталія Лук'янова. Серед чоловіків срібним призером став Ярослав Мокринський. У командних змаганнях Палеха разом з Катериною Соколенко та Соломією Гнип теж піднялися на другу сходинку. Турнір чоловіків виграла друга команда Львівщини у складі Віталія Комунюка, Дмитра Марченка і Максима Поповича. Попович разом з Наталією Лук'яновою ще й стали третіми серед змішаних пар. Для них і лузи широкі, і кулі маленькі. Дніпропетровська та Львівська дитячі більярдні школи провели спільний трьохденний фестиваль та помірялися своїми спортивними силами.
Усього фестиваль зібрав 25 дітей та тривав 3 дні, впродовж яких вони тренувались, проводили майстер-класи та змагались. Такі дитячі турніри мали би заохотити дітей до більярдного спорту та показати: це не лише розваги, а серйозний і захоплюючий спорт. А радянські стереотипи, які заважають батькам сприймати більярд як щось серйозне, вже в минулому.
Коли батьки бачать, що це не є ні азартна гра, так, ні нема тут ні випивки ніякої, ні сигарет, ні того, що ще з пострадянських часів у нас асоціювалося десь в підсвідомості з більярдом, вони бачать, що це є спорт, це є захоплюючий для дітей, він є цікавий, він є ігровий, він є динамічний, він розвиває мишлення, він розвиває геометрію. І я хочу, щоб це бачили батьки, щоб вони розуміли, що це є спорт, на який варто віддати свою дитину.
Турнір – можливість для дітей оцінити свої сили, адже через кілька днів вони поїдуть у Хмельницький, щоб позмагатись за титул чемпіона України. Переможець в категорії пул 11-річний Антон в спорті лише 10 місяців, проте вже показує блискучі результати і впевнений у своїх силах на всеукраїнському конкурсі.
Я на первых турнирах нервничал. Ну, сейчас уже <clears throat> не настолько сильно.
Кирило, гравець Львова, до турніру готувався 3 місяці та був приємно здивований майстерністю його дніпропетровських колег.
Дуже, дуже добре вони грають, в них, ну, важко виграти.
Один турнір ще не закінчився, а організатори вже кажуть про наступний. Через місяць у Львові в боротьбі за 100 тисяч гривень зберуться гравці не тільки з України, але й з інших країн. Віра Стадник, Іван Мазуренко, НТА, «Спорт, як він є».
І це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Мінливу хмарність та спеку принесе Львову завтрашній день. Зранку та вночі можливі дощі, грози та град, які супроводжуватиме шквальний вітер швидкістю 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 13-15 градусів тепла, а вдень атмосфера прогріється до 27-31 градусу за Цельсієм.